Всім привіт, підписники, екстрене вімкнення. Під відео, там, де я сказав, що якщо набереться п'ять лайків і плюс одна підписка, я Андрію віддаю собаку. Андрій, я тобі це казав, тому в мене анулювалися всі лайки. Лайки анульовані. Найголовніше, перегляди збереглися, підписки збереглися, канал повністю нормальний. Але чомусь саме там пропали всі лайки. Може, хтось їх убрав? Ну, мені, як ти, Андрій, сказав, що це якийсь збій. Ну, я теж так думаю, ну. Я не знаю, як всі інші відео. Треба буде їх продивитися. Я перезавантажив, але нічого не було. Гаразд. Перейдемо до основного. Я зараз піду, дороблю е, пісто, ну, автоматик і ножи. І далі викладу відео бистренько. І ми з вами поговоримо ще дещо. Ну, це буде відео, як підписано, важливі новини. Хотілося б подякувати за сім підписників. Я дуже радий. Але мені сумно, що п'ять лайків не набралося. І, до речі, мені Андрій сказав, що він теж проводить збір. Ну, буде проводити збір лайків там. Тому залітайте на його канал, підписуйтесь на нього, ставте вподобайки. І на мій теж не забувайте. У нього реально класний канал. Я на нього підписаний, мій, тат, мій тато навіть підписаний. Я, друзі, я всім друзям сьогодні розкажу, щоб на нього підписалися і поставили йому лайки. Бо у нього реально класний канал. Ріл. Я сьогодні ж всім друзям розкажу, щоб на мій і на його канал підписалися і поставили лайки. Бо реально, Андрій з каналу Джигіра дві тисячі тринадцять це мощно. У нього там по тисячі переглядів одне відео мінімум набирає. Ну, не завжди, але набирається доволі часто. Найпопулярніше це сім тисяч чи одинадцять, я точно вже не пам'ятаю, я збився. Але реально класний канал, там про динозаврів, про Lego minecraft. Ой, древня міфологія Майнкрафт. Він хоче його покинути, звісно. Але давайте ми йому покажемо актив. Підтримаємо його вподобайками та накліпаємо купу переглядів і побачимо, що це відео реально достойне. Щоб у нього була мотивація і він знімав далі. Бо мені це реально подобається. Він коли перед тим, як викласти, я його бачу першим. Він мені висилає і каже, ну що, викладати? Я кажу йому, так, або трішки треба переробити.
Ну, гаразд. Тоді давайте його підтримаємо і мене, будь ласка. У мене всього так, я дивився сьогодні. Ну, актив збільшився, я так зрозумів. Реально, підписники. Ех, yes. Дякую, що ви, звісно, підвищили мені актив. І дещо я хотіла вам сказати, я завтра йду на побачення. Ем... Що ви на мене це дивитесь так? Андрій такий, ой-яй-яй-яй-яй-яй. Андрій, постав обов'язково під це відео лайк. Якщо під цим відео набирається п'ять лайків, я тобі даю собаку, <laughs> клянусь. Почти. Ну ладно, чесно, даю на п'ять лайків. Всі підписуйтесь, ставте лайки. І побажайте мені удачі на завтрашньому побаченні. <laughs> Я, я сейчас обосрусь. Я реально в шоке. Я, я не знаю. Ну, надіюся, все пройде хорошо. Підтримайте мене лайком. Лайком. Підпишіться, щоб у мене все вийшло. Я дуже сильно боюся, не такий радий, ну просто ніби принижений. Ну, не, не, не обіжений, ну, я имею в виду, що якось і страшно, але якось і дуже весело. Е, так, чекайте відео про зброю, про гру. Воно сьогодні буде, обіцяю, я вам вчора гарантував. Но не подвійний контент. Сорян, але ні, не подвійний. І, до речі, можливо, я на деякий час пропаду. Е, ні, собаку я Андрій, звісно, віддам. Андрій, ти не подумай, я просто кажу, що може на деякий час я уйду з каналу. Ні, не назавжди, а звісно, на пару днів, на день, два, три, може на тиждень. Уйду із каналу. Чому? А, не, я жартую. Нікуди я від вас не дінуся. Я для своїх підписників готовий хоч кожен день, хоч кожну ніч старатися. Тому я нікуди не уйду. Ну, максимум, якщо там будуть якісь проблеми, то я можу уйти, ну, на день, ну, на два, ну, не на тиждень. Гаразд. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. І ще про Андрія з каналу Джагіра дві тисячі тринадцять. Зайдіть на його канал. І відео Древня міфологія Майнкрафт. Подивіться їх, це реально хороші відео. Я їх всі передивився, і він мені відсилає їх. Я от коли дивлюся, мені, от коли він зробив так, як я захот... як я йому сказав.
Ідеально. І його відео доволі то популярне, то не дуже, то популярне, то не дуже. Давайте його підтримаємо лайком і коментом. І підписочкою якраз. Буде хорошо. От реально. Ну і раз на те пішло, давайте накліпаємо на його відео кожного серії Lego minecraft... А, ні. Древня міфологія Майнкрафт по тисячі переглядів. І тоді він не буде уходити з цієї теми і буде її продовжувати знімати. Давайте це зробимо. Мені реально подобається це відео, тому я хочу його підтримати. І ми це можемо зробити разом. Наша команда не дуже велика, але все одно ще непогано. У Андрія команда набагато більша, ніж моя. Тому давайте ми його підтримаємо лайками, коментами і накліпаємо на ньому, на його відео купу переглядів. А найбільше і найкраще, що ми можемо для нього зробити, це підписатися на його канал. Гаразд, бувайте. І не забувайте, я завжди з вами. Всім па-па. Да блін, ладно. І ще дещо. Ну, про зброю я пізніше трішки. Ну, вже майже доробив, то вирішив зробити таке включення, що ну там про гру, про лайки. Там у мене воно вилетіло. Я вирішив розказати вам, щоб ви знали, що треба сюди лайки поставити. Тому гаразд. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і до понеділка, ну, в понеділок до часу ночі, я дозволю Андрію, щоб на моєму цьому останньому відео, от прямо це відео, було п'ять лайків. Якщо не будеш п'ять лайків, ну, сорян, Андрій. Так вийшло. Мені реально шкода, що так сталося. Гаразд, всім па-па. Побачимося трішки згодом.